Я дуже занурений у саме в історичний аспект дев'яностих в моді, мабуть, там року з дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого, початок дев'яностих. Це дуже радикальна штука, дуже сильна, дуже масивна графіка, майбутнє, технології, бірки з мікросхемами, надсучасні нейлони, прозорі поліестери, якісь детальки. Фішка Вальтера. Вальтер, він один з перших, хто почав через тексти, через графіку сильно намагатися прокомунікувати своє враження. Те, що робить Object X, те, що робить Riot Division. Хлопці з юності були натхнені саме Stone Island, саме часів Пола Харві. Він починає робити в Stone Island просто якісь чудернацькі речі. Поліуретанову плівку він е, фарбує, бо до цього кевлар було неможливо, неможливо пофарбувати. То спеціально вручну е, вши, е, зшите на підкладці, щоб воно давало цей ефект прозорості, але й давало текстуру всередині. Волога, яка просто з-, вибігає з тканини, вона залишає по собі отакий от муар, таку складну штуку. Це бренд, який вів масований обіхід, такий вираз, як арте повера. Тобто, з точки зору конструювання, з точки зору посадки, воно ще й в різних розмірах воно може бути зроблене, все таке інше. Зробити річ, в якій немає окремих деталей і все або виворачується, або вворачується, або настрачується. Тому так і називались, тому що зловили момент, десять років пропрацювали, все було класно. Все, момент закінчився.